Тільки бігом, потому що.
Бензин! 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 Бензин!
Хорошо, заправляйте машину, пожалуйста. Ви заправляєте? Нам.
Дивіться, чи свинтусів нема!
Та нема нікого. Саша, ми тебе зараз зіб'ємо.
Ну йо-моє, ви мені мішаєте заправляти.
Ти заправляєшся, да?
Да.
Настя, сідай в машину, щоб час ми потім не тратили.
Все, хватит.
Ой, почекайте, стоп.
Аріна,
Так, давайте лучше тримати все, тому що воно може випасти. Це небезопасно.
Да?
Да.
Давай мені. Ти вже все забрала?
Все, да. Там була тільки каністра одна.
Що? What the hell?
Так, если сдохнем, то все равно.
Рів.
А як ми тут вийдемо?
А я загубила. Знаєте, що я загубила? Я загубила фонарик.
Дайте хавчик.
Я тоже, кстати.
Дайте хавчика, якщо є.
У мене нема. Мені самі надо.
У мене самої вже половина.
У мене менше половини.
У мене так же само, менше половини.
Саша, хавчик есть.
Дайте.
На. На, я сзади тебе. На. Все, їжте на здоров'я. Якщо буде, то дасте мені, тому що в мене менше половини. Ну, я вважаю, що в Саші менше.
То давайте пішли в здання, подивимося.
Я зараз якраз і ходжу.
Я дивлюся. Я теж зараз.
Та ну куди? Я думала, хоч тут їжа буде.
Вона була, просто я вже з'їла.
Девочки, я нашла. А, ні, це мусор.
А, а, я думала, таке небо гарне. Що це в тебе? Машину?
Я да.
Арина, можно я чуть покатаюсь, пожалуйста?
Нельзя. Потому що ти нічого бачити не будеш.
Я
Ти нічого бачити не будеш.
Поїхали.
У нас урок 55.
Да, ми знаємо.
Да, 55.
Ми в 50 вийдемо з гри.
Ага. О!
Ще 14 минут граємо. Да, хорошо.
Так, девочки, я поки буду в машині весь час сидіти, бо я хочу хавати.
Ой. Ну, у нас чуть-чуть щось там отвалилось.
А,
Я. Стоп! Тут є коробки. Так, все, девочки, виходимо.
Я не виходжу, я сижу. Я хавати хочу.
Кого ще фонарик?
Ні, немає. У мене планшет такий залапаний, що мені іноді кажеться, що це очі свиней. Ну, у мене просто планшет.
Мені теж так кажеться. У мене так само, знаєш.
Так, давайте я тоді машиною під'їду.
Я машиною
Я жрачку знайшла!
Давай.
Ні, це пити, не пий.
Правильно?
Ні, це пити, це воно тобі скорость дає.
От жрать!
Це скорость просто.
Треба! Кому треба їсти, бей?
Мені.
Це не їсти, це просто скорость.
Мені.
От,
Мені, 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 пожалуйста, пожалуйста, в мене менше половини, я ще здохну.
почекай.
Ну ладно. У мене теж менше половини.
Скільки в тебе?
Тримай!
У мене менше половини.
В мене від...
Я тобі кидаю, а ти не лоп. Тримай.
У мене теж менше половини.
Будь ласка. Так, де?
Все, спасибо.
Ми їдемо, так?
Настя, не ризикуй своїм життям.
Аріна, давай, ти хочеш покататися.
Їдьте, я дойду сама. Їдьте, давайте, не буду я сідати. Сама дойду. Тільки дивіться, мене не збийте, я вас соб'ю, якщо мене соб'єте.
Arin4uk, ти впевнена?
Да. Ну тут чуть-чуть свинтуси можуть бути, но мені чуть-чуть все равно.
О, виходимо в коробка. О, коробка. Жрачка. І ще коробка.
У мене менше половини жрачки.
Аріна, ні, ну ладно.
Ось, давайте бігом, девочки, виходьте, виходьте.
Ні, тут зомбаків багато.
Нет, де?
Тут, ну я зазвичай, коли ми тут
Дівчатки, в кого є хавчик? В кого є хавчик?
нема.
Я вже всі вже сказала.
В кого є, десь там, будь ласка, бо в мене.
Так, я їду на заправку, ви мене доженете.
Ей!
Я зараз дам жрачку Саші, на.
Бігом, там заправка. Саша, скільки в тебе?
Кола, на. Саша, на колу. Саша, на.
Де?
Кола це пити? Ні, вона не дає їжу, це просто дає скорость.
А, ну ладно.
А ну дайте я.
Ні, воно мені давало їжу, я помню, воно мені давало.
Ладно, давай тоді пий.
Дівчатки, сідаємо. Сідаємо і їдемо.
Там за.
Попий, попий цю колу, алло, давай.
Мені
Де вона є в руках, алло, Саш? Вона в тебе в руках.
Я сижу в машині, в мене нічого нема, в мене тільки аптечка.
Подивись направо в руках.
Ну ти тримай.
Подивись направо. Не бачиш?
Ні.
Колу в руках.
Я не бачу, чесно.
Що ти?
Девочки, в мене чотири каністри. Що з ними робити? Пожалуйста, заберіть в мене каністри.
Все,
Заберіть каністри хтось.
я її випав.
Девочки, заберіть каністри.
Я заправляю машину.
Да, канистр забрала, все. Ну.
Молодець.
Ну,
Можна бутылочку?
yes. Заправила.
У мене
Дівчатки, зараз я секундочку не буду з вами говорити, я не від'єднуюсь. Просто мені треба кавун і ноутбук з телефоном занести в кімнату. Так що.
Ага. Давай, неси, удачі.
Так, я несу. Дівчатки, мене заглючило чи. Да, можна. Мене заглючило, чи всі ми, ну, з Arin4uk тільки в машині сидимо?
Ні, в тебе, наверное, заглючило, тому що ми всі сидимо і ми вже їдемо.
Там?
Настя, їдь, пожалуйста, прямо. Не.
Їду, їду.
Анастасія, що ви робите? Куда пустіть?
Ну, давай. Виходимо, коротше.
What? What the hell? Oh my God.
Ей!
Так, в кого скільки їжі?
У мене каністра. В принципі, все. О, мені банку дали, ну ладно.
Нема тут зомбаків.
Не знаю, мені все равно. Я бронированный. Нет.
Ну, я не бачу.
Ні в кого немає їжі, в мене мало хп.
Та куда ти, скотина така? Я тебе в детдом потім здам, поняла?
Давай, попробуй.
Попробую. Давай їдь. Ти младша мене, понятно? Наверно. Скільки тобі років?
11.
Ви одного віку.
Нет! Да тихо, я з нею стосунки виясняю. Їдь прямо! Водитель недоделанный. Так, давайте зупинимось, я заправлю машину.
Зупиняємо. Я на трактора! Юху!
Я тоже заправ. А я заправ.
Та я заправлю, не надо.
Я тоже, я тоже заправ.
Не надо! Не надо, я сама. Сотків. Це їжа від.
51.
Це від голоду?
Йо, ви чули?
Да.
Ви чули оце? А!
Да, це хтось умер. Це Саша, наверно, від голоду.
Так, Саші нема.
Все.
Когось є?
Що?
Ні, вообще нічого немає, ні поїсти. Нет.
У мене теж нічого немає. Немає. Мене Все, поїхав?
Їдь! Да.
Ну то все, поїхали, зараз будемо їсти, ми її шукати.
Да, 5 минут поиграем ще і все, бо дальше урок.
Ка!
Бігом!
Заправляйтесь.
Валим! Та ми не можемо так далеко заправлятись, коли машина так далеко.
Аріна, заправляй ти!
Та я не можу.
На.
Почекайте, стоп, стоп, девочки, почекайте.
Залазь, все, заправили?
Да, нет, ми не заправляли, поїхали.
Почекай, дайте я.
Так, а ну вилізь, Настя, вилізь з руля, вилізь, бігом, вилізь, вилізь. Настя, вилізе з руля, я тобі кажу.
Ой.
Давай.
Нормально їду, знаєш.
Та я не про це, 73%. 73, куди ви? Так, бігом заправляти.
У мене каністра є.
Ну все, ви машину тепер сломали, вона тепер не їде, а не їде.
Тікай, тікай,
Девочки,
Та каністру не надо, не надо каністру.
девочки, тоді давайте пока.
А чого?
Пока.
Ну ладно, давай, пока.
Давай, пока.
Пока.
А, все.
Ви заправляєте чи нет?
Та все.
Я заправляю. Я заправляю.
Хто? О, аптечка.
Я.
А ти як думаєш?
Конечно же, зірочка. Потому що її тут немає. А Настя є. Настя брехунка, не бреши, ти є.
Що?
<gasps> Аптечка пропала! Я її не могла взяти, і вона пропала. Поїхали. Так, давай.
2 хвилини ще ви можете пограти.
Нічого. Я теж скоро умру.
Поліна, а де?
Зірочка, то чуть-чуть відео буде на 32 минути. Ти не проти?
Ні, ну якщо воно загрузиться, то я не проти. Ріл політ.
Іди искать.
Стоп, світ!